Ініціативу громадського театру юного глядача про створення артистичної сотні абсолютно випадково почув Еміль Крупник, проходив мимо і зайшов на громадське. Поет, журналіст, шанс... співак, я можу навіть так сказати. Добрий вечір, Емілю, дякую, що так оперативно, так в секунду від, відгукнулися на це.
Доброго вечора, Данило.
Як вам взагалі ця ідея? Чергова мильна бульбашка може вийти, да? Чи щось конкретне зробимо?
Ні, мені здається, можна зробити щось конкретне. Наприклад, ми ось недавно провели вечір єврейсько-української солідарності в будинку письменників ось минулого четверга.
Угу. Угу.
Mm-hmm. І багато прийшло артистів просто виступити. Ми клич такий кинули, значить, позов. За своєю ініціативою і без усілякого цього
Боже, ми дожились до того, що у нас вже вечори України єврейської солідарності. Ну, української, єврейської.
єврейсько-української, українсько-єврейської і так далі.
Ну, яка різниця?
Ну так Богу дякувати, дожили, так.
Ключове слово «солідарність». Угу. А я, між іншим, якщо ми вже торкнулися цієї теми, хотів вас запитати про ініціативу, яка розвивається п'ять років, правда, за межами України, хоча вона за підтримку Ребе Блайха і блаженнішого Святослава, Святослава, глави Української греко-католицької церкви, Святослава Шевчука, про українсько-єврейське порозуміння. З вашої точки зору, ми...
Чи то про християнсько-іудейське, скоріше, україно-єврейське.
Ні, Україна єврейська, Jewish, Jewish Ukrainian Encounter, там нема, них, них, очевидно, що іудеї, християни, це, це ж, це ж нерозривне все, да?
Угу. Ага. Ну так, так.
Ми молодші брати, відгалуження від іудаїзму. Але я не про це, я про ключове слово порозуміння. З вашої точки зору, Майдан, між іншим, став чим? Чи розділом, чи шляхом?
Безумовно, він став, тобто у цих взаємовідносинах, які протягом віків там мали багато непорозумінь, багато складнощів, мали і позитивні моменти, так і так далі, але все ж таки більше було непорозумінь. Зараз стався корінний перелом, мені здається, корінний просто, значить, як то кажуть, в, в інший бок.
Угу.
Вперше, вперше українське національне повстання, скажімо так, обійшлося зовсім без антисемітських ексцесів, навпаки. І з другого боку, багато, ну майже половина, за деякими даними, українських євреїв, а молодь практично уся, підтримали Майдан, підтримали Революцію Гідності двадцятого року.
Угу. Mm.
І багато зарубіжних і так далі. Так, такої великої підтримки, значить, з єврейського боку українського національного руху за незалежність.
А чим це пояснити, з вашої точки зору? Чому люди не почали масово пакувати валізки і не виїжджати в Ерец Ісраель?
А пішли на Майдан? Я серйозно питаю. З одного, чо, і, м, прошу.
Ну, ви знаєте, е, значить, за ці е, роки, значить, які минули після, після розвалу С Р С Р, е, значить, що сталося взагалі? Люди більш-менш визначилися зі своїм вибіром, значить, життя, цивілізації і так далі, і тому, і тому подібне. Хто захотів виїхати до Р Р той вибір цей зробив в дев'яності роки здебільшого. Значить, люди, які лишилися тут, вони зробили вибір український. Молодь вирісла тут. Причому це не радянська молодь, які, якими ми були, радянська молодь така єврейської національності. Це євреї, які вчилися в єврейських якихось, значить, учбових закладах, які вчили в релігійних, так само, які вирісли тут, в Києві, за ці двадцять років в умовах свободи, значить, релігійної, національної, розвитку національної культури і так далі, які знають молитви. Це євреї.
Угу.
Це не радянські люди єврейської національності, це євреї. Значить, і їх український вибір, він пов'язаний з цивілізаційним вибіром, бо, будучи євреями, вони вибирають Захід, а не Азію.
Угу.
Ну, скажімо так, Європу, а не Азію. Ну, так, грубо.
Угу. Я обіцяв, перепрошую, мусив перерватися, Емілю, на хвилину другу. Я обіцяв людям показати е, відео, яке я підготував проєкт «Реальність». Сьогодні відбулася акція протесту біля Ради. Це ми пізніше покажемо. А де у нас екстрені новини, я не бачу. Вони у тебе в голові. Дуже добре. Ви... <laughs> Ще одна, ще одна добра новина. Роман Скрип...
Ну, <laughs> нормально.
Скрипін має редакторську голову. Отже, екстрені новини від Романа. Прошу, будь ласка.
Сказав зараз, є новини не смішні, і це новини, які повідомляє Настя Станко з місця подій. Е, каже, ну, в Твіттері вона пише про те, що четверо українських військових вбито у селищі Металіст, що в Луганській області. І з її вражень, знаєте, яка тиша настає, коли з поля бою приїжджають з новинами про вбитих побратимів. Найжахливіша тиша в світі. Ще є новина про те, що міністр, виконувач обов'язків міністра закордонних справ Андрій Дещиця висловив співчуття рідним загиблого журналіста з Росії Ігоря Корнелюка, який е, загинув під Луганськом від поранень, потім вже загинув у лікарні. Є ще одна новина, це стосується причини вибуху на газогоні Уренгой-Помари-Ужгород в Полтавській області поблизу, е, ну, стало одним словом, причина вибуху – це розгерметизація. Про це повідомляє Державна служба надзвичайних ситуацій. Трошечки згодом навіть покажемо карту, де позначимо, власне, де це сталося подія. Все на цей момент.
Та все, та не все, Роману. Я тут прочитав, що пишуть російські Масові, засоби масової дезінформації не знайшли таки пришити теракт, не знайшли там візиток Яроша, слідів правого сектору, мусили написати правду про те, що там технічна проблема виникла якась з вентилем. Ну, ми будемо відслідковувати, очевидно, цю ситуацію і інформувати вас про це. Якщо будете до нас дзвонити, громадське нижнє підкреслювання ТВ. Ми, Емілі, на тому зупинилися, на тому пункті, що вони зробили свій вибір. Що може дати євреям нова Україна? Єврейській громаді, юдейській громаді? Та Україна, якій ви, так само ви, громадяни України, євреї, ми громадяни України, я вже не знаю, хто я, я не жидобандеровець, <laughs> національний жидобандеровець. Да? Коли ми говоримо, нова національність народилася, да?
Ну, це, це нова національність така. Це теж свідоцтво цього перелому, про це, значить, каже.
<laughs> Це те, що нас, да. То що може дати євреям нова Україна?
Ну, мені здається, що нова Україна може дати євреям те, що може їм дати стара Франція чи старі Сполучені Штати.
Угу.
Навпаки. Тобто нормальне цивілізоване життя, як в розвиненій західній країні, скажімо так.
Угу. Угу.
І цей цивілізаційний вибір, він не випадковий, тому що люди, які тут вирісли, вони, значить, культурно пов'язані, вони генетично пов'язані. Євреї жили кілька сот років. Да, їх мало лишилося, бо вони зробили інший вибір. І це в тих умовах зрозумілий їх вибір був після розпаду, значить, Радянського Союзу і так далі.
Угу.
Але е, якась частина все ж таки е, хоче жити, ну, скажімо так, е, як в Германії, але, але вдома.
Угу.
Ну, ось, якщо коротко, це так.
Це я зрозумів. Я, я якраз належу до тієї категорії українців, які вважають, що нам вже давно треба позбутися історичного насліддя. Я би так навіть сказав, це неможливо, воно вже було глорифікація частини нашого історичного насліддя, пов'язана з діячами типу Гонти Залізняка і Богдана Хмельницького, від яких до сьогодні, да, згадують в синагогах. Ну, це окрема тема, колись про це поговоримо. Давайте вирулимо все ж таки на цю ініціативу з артистичної сотні.
Угу.
Я, ви сказали, що зв'яжетесь негайно з пані Майєю та на цю тему.
Негайно.
Негайно. І це буде, мені здається, добрий, добрий знак, якщо митці різних національностей, різних фахів, що найважливіше, співаки, драматичні актори, а, я не знаю, фокусники, це і, і там і автори, і виконавці, і так далі, з'єднаються, з'єднаються в тому, щоб показати тим, яким найгірше сьогодні, дітям-сиротам, дітям, які залишилися без батьків, яких поубивають, от про, про що Роман говорив, посилаючись на Настю Станко, тих, яких сьогодні ми показували це, ховали в Орші.
Там автори, виконавці і так далі, да, музиканти.
Я думаю, що це могло би і набути якогось і загальнонаціонального масштабу. Місто у нас много талановитих людей. Там, греблю гати.
Безумовно, давайте вже звертатися. Панове артисти, приєднуйтесь.
Да, от сюди, де, сюди, да, от панове, сюди.
Де? Сюди. Панове артисти, приєднуйтесь до цієї чудової ініціативи. Шукайте на Фейсбуці сторінку артистичної сотні, яка, сподіваємось, через кілька годин там, <laughs> значить, з'явиться.
Тижна сотня за годину там з'явиться. Добре.
Да.
Добре, чи до вузької цієї вашої теми ви плануєте нові акції на підтримку Збройних сил?
Може, будемо щось проводити, да.
Може, будемо ж.
Мені здається, що ось ми зробили таку акцію єврейсько-української солідарності, а мені би хотілося зробити, значить, щоб люди усіх громадяни України, націй, значить, об'єдналися в якусь, значить, таку ініціативу, значить, тобто болгари, поляки, татари, євреї і так далі, і так далі, і зробили такі, значить, теж концертну акцію, може не концертну, може ще якусь.
Угу. Угу. Та теж вам, вам, вам і прапор в руки.
Е...
Якщо я заспіваю, то собаки розбіжуться в Києві, і це не жарт. Так само, як не жарт, на цьому місці у мене був декілька місяців тому представник умовного громадського сектору, який сказав фантастичну фразу в розмові.
Угу.
Буду пам'ятати до кінця моїх днів. Ми, українці всіх національностей, віросповідань.
Так, так. Ну, це, це вже бренд такий.
Наскільки це може мати розголос в міноритарному єврейському середовищі в Україні?
Я думаю, нормально.
Нормально буде?
Так, безумовно.
Ну і нормально. Значить, ви обіцяєте нам підтримати цю ініціативу, долучитися до неї. Ми громадське обіцяємо її висвітлювати. Дякую, що прийшли. Зай Гезунт, Еміль Крупник, журналіст, поет і шансоньє, був гостем нашої студії.
Дякую. Хай щастить вам.